Вітаю! Мене звати Олександр Видра, я кандидат психологічних наук, доцент, практикуючий психолог. Ми з вами розглянемо рекомендації для відновлення або для підтримки свого психічного здоров'я. Вас може це дещо здивувати, але найчастіше в першу чергу психологи і психотерапевти рекомендують три речі. Перше – це здоровий сон, виспатися. Друге – це відпочинок. І третє – це харчування. Нормальним сном вважається приблизно сім-вісім годин на добу і потрібно виспатися хоча б три доби. Що стосується відпочинку, взагалі його визначення – це зміна виду діяльності на інший, більш приємний, більш позитивний. Можна просто полежати вдома, виспатися також, нічого не робити, а можна просто зайнятися активним відпочинком. Щодо харчування. Справа в тому, що не тільки фізичне здоров'я, але і психічне здоров'я залежить від нашого харчування, від мікроелементів, від кількості жирів, білків, вуглеводів, амінокислот і так далі. Щодо нашого регіону, то для нас притаманне споживання великої кількості вуглеводів та жирів, меншої кількості білків. І взагалі мало ми споживаємо, на жаль, омега-кислот. А від цього залежить і наш гормональний фон, і дуже багато процесів, які відбуваються в психічній діяльності. Якщо дотримання цих трьох рекомендацій не спрацювало протягом трьох діб тижня, і паралельно з цим зберігається дисфункціональність у професійній діяльності, у стосунках, тоді потрібно звертатися до спеціалістів або до практичного психолога, або до психотерапевта, або до психіатра. Дуже часто люди не розуміють різницю між практичним психологом, психотерапевтом і психіатром. Практичний психолог, він роз'яснює проблему і надає рекомендації. Психотерапевт, він лікує словом, тобто за допомогою різних психологічних прийомів, вправ, технік. У психіатрії насамперед також використовуються методи психологічного впливу, але у випадку серйозних хвороб психічних або розладів використовується медикаментозне лікування. Звертатися по психологічну допомогу – це важливий елемент нашої психологічної культури. І це так само важливо, як і піклування про своє фізичне здоров'я.